Твір роздум. Материнська доля з присмаком полину. Не кажіть лише мамі, що тут по коліна води. Не кажіть лише мамі, як холодно тут у окопі. Ви скажіть їй лише: все нормально, здоровий, живий, український солдат наймогутнішого війська в Європі. Світлана Гуцуляк. Війна – страшне слово. Скільки болю, гіркоти, самотності. Страждання несе в собі це слово. Війна руйнує родини, теплий затишний дім, надії і сподівання на майбутнє. Надовго залишила спокою душа цієї прекрасної жінки, очі які завжди світилися людською добротою і материнською ласкою, гордість за свого сина. Любов Сергіївна Стадник знають у селищі Чорний Острів як розумну, освічену і працьовиту жінку. Власним прикладом виховувала вона свою єдину дитину так, щоб не соромно на схилі літ могла сказати «Я пишаюсь своїм сином». І зростав її Сергійко сміливим, рішучим, вольовим і самостійним. Після закінчення Чорноострівського НВК знайшов своє призначення у медицині, пішов навчатись в Одеський медичний університет. Стати лікарем – це була його мрія з дитинства, і вона здійснилась. Та бойові дії на Сході змінили все життя матері і сина. Дух війни Любов Сергіївна відчула тоді, як син сам узяв у руки зброю, підписавши у 2017 році контракт на 3 роки. «Пробач, мамо, пробач, але я по-іншому не можу», – сказав він. Як відпустити свою кровинку з рідного дому, знаючи, що там десь на лінії фронту точиться жорстока битва. І мати благословила сина. Потягнулися довгі, безсонні ночі з гіркими думами у серці. Жінка лише молила Бога, щоб її син залишився живим. А вже через півроку бойовий парамедик Зволяк Сергій Олександрович воював на Донбасі у Донецькій національній гвардії. Але АТО – це як пісочниця для дорослих хлопчиків, згадував пізніше він. Справжнє військове життя Сергія розпочалося у період повномасштабного вторгнення рашистів на українську землю, коли він став бійцем 86-го батальйону Хмельницької територіальної оборони. За цей період він побував у багатьох гарячих точках Харківської та Херсонських областей.
Часто дзвонив у вільну хвилину, слова «все ок» матір заспокоювали. Але вона щемливо прислухалась, чи щось не приховує. Бувало, що й декілька днів не виходив на зв'язок. Скільки переживала тоді, я хотіла почути його голос. Неважливо, що він скаже, лише його голос. Радісне «Мама, я живий» сприйняла схвильована і зі сльозами на очах. Про контузію та поранення сина в ногу і про те, що врятував життя двом бійцям пораненим, Любов Сергіївна взнала пізніше. Лікування відбувалось у шпиталі Миколаївської області. За сумлінне виконання службових обов'язків отримав Сергій Олександрович чимало державних військових нагород і подяк. А мати тим часом не сиділа, склавши руки. Налагодила тісний зв'язок з Хмельницьким обласним громадським центром волонтерів. І там на передовій не один воїн скуштував її ароматну випічку, м'ясні вироби та смачну консервацію. Згадував про свою затишну домівку і теплі руки матері. Усім, чим могла, помагала і помагає фронту. Все від щирої душі, від материнського серця. Так, війна змінила наше життя, але не змінила нас. Чим я ще можу допомогти своєму сину? Звичайно, щедрою любов'ю і ревнивою молитвою, каже Любов Сергіївна. Після того, як настане перемога, і її син повернеться додому, вона буде найщасливішою матір'ю. Слова на неї будуть не головними. Я буду довго дивитись на сина. Доторкнуся до нього, огорну його ковдрою м'якою та білою, як крила ангела, і не рухатиму його, нехай відпочиває скільки, скільки захоче. Ось така вона, свята материнська любов.